Три категорії українців можуть законно вийти на пенсію вже у 50 років. В цьому відео розкажу все детальніше. Багатодітні матері. Мами, які народили і виростили 5 або більше дітей і виховали їх мінімум до 6-річного віку, можуть вийти на пенсію у 50 років. Але є одна умова – не менше 15 років страхового стажу. Окрім цього, багатодітні мами можуть розраховувати на надбавку за особливі заслуги перед Україною від 35 до 40% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Розмір залежить від кількості дітей. А якщо мама відсутня або виявила бажання не йти на пенсію раніше, це може зробити тато, який виховує 5 дітей. Але для чоловіків вік інший – 55 років зі страховим стажем від 20 років. Жінки-військовослужбовці та учасниці бойових дій. Жінки, які захищали Україну, мають право вийти на пенсію у 50 років. Це можуть бути військовослужбовиці і працівники поліції та інших силових структур. Але не всі. Лише ті, хто брали участь у бойових діях під час повномасштабної війни, працювали у зоні АТО чи ООС або отримали інвалідність через службу. У таких жінок є право на пенсію в 50 років, якщо вони мають щонайменше 20 років страхового стажу. Чоловіки з таких же категорій можуть вийти на пенсію у 55 років, але їм потрібно не менше 25 років стажу. Члени сімей загиблих або померлих захисників та захисниць. Вийти на пенсію можуть раніше дружини або чоловіки, а також батьки загиблих військовослужбовців, поліцейських та інших захисників України. Право на дострокову пенсію для них передбачене законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Конкретний вік виходу на пенсію і вимоги до стажу залежать від того, за яких обставин людина загинула і який статус їй надали. Тобто все вирішується індивідуально. Необхідні документи для виходу на пенсію в 50 років. Щоб скористатися правом на дострокову пенсію, потрібно мати підтвердження. Багатодітним матерям потрібні свідоцтва про народження дітей, військовослужбовицям – посвідчення учасника бойових дій або довідки про участь в АТО, ООС чи інших заходах з оборони України. За наявності інвалідності потрібні відповідні документи. Родинам загиблих військовослужбовців треба надати документи, які підтверджують їх статус. І, звісно, всім категоріям потрібні документи про страховий стаж. Пам'ятайте, кожна ситуація індивідуальна. Ми озвучили лише загальні правила, тому якщо у вас є право на дострокову пенсію, спочатку обговоріть нюанси з адвокатом. Юридична компанія «Мережа права» надає безоплатні консультації. Також до нас звертаються люди для аналізу пенсійної справи, розрахунку правильного розміру виплат, захисту порушених прав, повернення надбавок та роз'яснення інших питань. Ви також можете отримати консультацію. Просто перейдіть за посиланням в описі до цього відео, заповніть заявку та чекайте на дзвінок. А ще підпишіться на канал «Мережа права». У наступному відео ми розкажемо про актуальні гуманітарні програми для українських пенсіонерів. Не пропустіть! Дякую за увагу! До зустрічі!